Їх називають гордістю Житомирщини. Надзвичайно талановиті бабусі з села Бовсуни Лугинського району добре відомі усій Україні своїми чарівними піснями. Днями вони завітали до Коростеня, як самі кажуть, на людей подивитись і поспівати досхочу.
На широкім полі, ой, полола я льон. Ой, полола, чоботками брикала, чіпала, на всі боки поворачивала. Ой, людайся, людайся, малю. Леньки, воротися, друже, миленькі, воротися ти додомоньку, слабані маю головоньку. І ой, полола я ля.
Наймолодшій учасниці народного фольклорного аматорського колективу «Бовсунівські бабусі» 77, найстаршій – 87 років. Їхній одяг, спів та манера виконання народних пісень є унікальними. Унікальним є й те, що бабусі не просто співають автентичні пісні, а під час співу вправно прядуть та змотують пряжу.
Я й того морозу і не боюся, і куплю черевички, й взуюся. Куплю черевички, да й взую, і дай за Чорноморцем помандрую.
Бовсунівські бабусі наші співають на нашому поліському діалекті. Той поліський діалект збережений у наших піснях.
За відносно короткий час свого існування колектив з поліського села Бовсуни взяв участь у десятках місцевих, всеукраїнських та міжнародних пісенних та фольклорних фестивалях. Неодноразово ставав їх переможцем та володарем гран-прі. Нещодавно колектив випустив свій перший диск «Лугом, лугом зеленим». Та на цьому, за словами художнього керівника колективу Марії Карповець, зупинятися не збираються.
Треба обов'язково, щоб люди почули цю пісню, побачили цих бабусь, побачили їх одяг. Вони ще вміють і танцювати, вони ще танцюють українські народні танці, тому що ж бачите, який їх вік. Ми повинні їх зберегти, повинні зберегти цю пісню, записати якомога більше пісень. Автентика, ну, це вічне, естрада, різні є течії музиці, але це є те, що вічне, те, що не виходить з моди ніколи.
Бовсунівські бабусі – це історія нашого народу, яку ми маємо знати. Більше про творчий захід, що відбувся, можна буде дізнатися найближчим часом на каналі Коростенського телебачення.